Жодні зі смарт-годинників не будуть давати тобі точні показники. Жодні. Як би там не казали в рекламах, але ні. Але, але це хоч якийсь орієнтир, по якому ти можеш себе відслідковувати. Ти можеш хоча б орієнтуватись на ту цифру, яку вони тобі показують, і від неї вже відштовхуватись. Тому якщо ти слідкуєш за своїм харчуванням, слідкуєш за своєю активністю, я рекомендую тобі носити завжди смарт-годинники. Неважливо які, головне, щоб вони підраховували кроки, активність, тренування і загально витрачений калораж. Вже від того ти зможеш собі розрахувати дефіцит. Як це зробити? Активність мінус споживані калорії, і оця різниця – це буде твій дефіцит. І тільки так ти зможеш прогресувати, якщо ти, наприклад, худнеш. А якщо набираєш, тобі треба споживати більше, ніж витрачаєш. От і все. Цікаво? Підписуйся. Ну або не підписуйся. Діло твоє, моє діло тобі розказати.